Це Марк, і він зараз помирає, бо так захотів його величність Петро Покусенко. Але повернімось на десять років назад, коли Петро вирізнявся серед звичайних людей лише тим, що їв і їв. І навіть коли їв, думав про їжу. Але одного дня, коли він просто грався, до нього підійшов незнайомий дядько і запропонував відправитись незабутню подорож до нього додому, де вони розмовляли, веселились та грали на музичних інструментах. І здавалося б, що нічого поганого там не сталося. Але по поверненню додому щось точно змінилось, і Петро вже ніколи не був колишнім. Лише через десять років, коли життя Петі складалось чудово, він був студентом і хотів стати ветеринаром, а по ночах підробляв в клубі барменом та гарно проводив час з друзями та дівчиною, яку він безмежно любив. Але саме в цей момент він почав змінюватись, і саме кохана стала жертвою сущності Петра, яка жила в ньому і ніяк не проявляла себе всі ці роки, аж до моменту, коли серед нічної прогулянки він вкусив ту, кого любив найбільше, після чого назавжди втратив її, почавши ненавидіти себе за цей аморальний вчинок. Але друга половина Петра згадувала і пам'ятала цей момент з зовсім іншої сторони. Коли він пив її кров, він відчував прилив сил і могутність. І через свою нову пристрасть він більше не міг знаходитись посеред людей, тому роботу прийшлось покинути, бо контролювати себе було неймовірно важко. Вдень він або спав, або займався різними справами, щоб просто зайняти себе чимось і не думати про спокусу. Але нав'язливі думки все одно не покидали його, незважаючи на всі його старання. Та через втрату роботи збережені гроші поступово закінчувались, через що прийшлось переїхати з розкішної берлоги до справжньої халупи. Але грошей все одно не вистачало. Ось тут на перший план і вийшли гени, отримані ним від батьків, і він почав красти по ночах. Єдиний час, коли можна було спокійно вийти на вулицю. Звичайно ж, це не були якісь мільйони. Але, обійшовши за ніч цілий район міста, можна було претендувати на пачку чіпсів в А Т Б. Але, бачачи всіх цих людей такими доступними і беззахисними, стримуватись було неможливо. І він дав слабину, розуміючи, що дороги назад уже немає, що також супроводжувалось і відображалось в його поведінці та зовнішньому вигляді. Його шкіра та волосся біліли, сонячне світло йому подобалось все менше. Їжа, без якої раніше він не міг уявити свого життя, йому більше не подобалось. Потреба в звичайних людських нуждах ставала все меншою. Петро все ж таки вирішив пити кров, але не людей, рибок та жабок, яких спочатку самотужки ловив, а потім фасував у пакети, після чого насолоджувався їхнім смаком і почувався дуже-дуже добре, паралельно змінюючись до невпізнаваності. Але з кожним днем йому треба було все більше і більше представників фауни, щоб втамувати голод. Звісно ж, змусити тварин самотужки йти до рук Петро не міг, але отримані знання в університеті допомогли йому придумати бізнес-план, який, звісно ж, потребував інвестицій. Але він почав приділяти більшу увагу зароблянню грошей. Зачаровуючи людей своєю аурою, вони віддавали всі гроші Петру самі, а ті, що не хотіли, віддавали, але пізніше. І щоб назбирати необхідну суму, прийшлось навіть продати берлогу, заради того, щоб відкрити власну ветклініку, яка була і домом, і прихистком, але найголовніше місцем, де жертви самі приходили в руки до хижака. Загалом процедура була простою. Приходить наївний власник тваринки і повністю довіряє її життя Петру. І який з розумним виглядом прикидається, ніби проводить обстеження і взагалі щось розуміє, а потім просто запихує нещасне створіння в агрегат, де вичавлює з нього кров, взагалі наплювавши на результати проведеної процедури. Але грошики капають і клієнти йдуть. Звісно ж, довго таке продовжуватись не могло, бо навіть незважаючи на прибуток і все-таки які-не-які навички Петра в цій справі, клієнтів ставало все менше. Тому на допомогу було взято Маркуса Флекса, який, правда, окрім того, що флексити, нічого й не вміє робити. В принципі, як і ми, але дещо нас точно відрізняло. Так, котики-собачки це, звісно, добре, але пакет на кров у тюбиках не замінить смак райської насолоди від людської. В принципі, на цьому вся користь від Маркуса і закінчувалась, бо приходивши на роботу під час своєї зміни, він просто весь час мився, а потім ішов, покусаний, звісно. Але, щоб задовольнити свою жагу до крові, її треба було все більше і більше, стримувати себе ставало все важче і важче. Та й відвідувачі з пацієнтом почали щось запідозрювати, коли посеред операційного процесу лікар просто несамовито починає пити кров хазяїна. І як не дивно, з таким підходом рейтинги клініки вже пробили дно. Але деколи Петро все-таки змилувався над пацієнтами, і власники, хоч і покусані, але йшли задоволені, покращуючи наше погане портфоліо, яке зараз вже дозволяло найняти ще одного чоловіка на роботу. Бо Маркус, ну, це Маркус, і змінюватись він не хотів, тому зміни прийшли до нього. І я стер цю кабінку з лиця землі, бо вони там вже по черзі почали митись. Не знаю, може це така побочка від укусів, але після цих змін вони почали хоча б робити вигляд, що працюють, і запевнили мене, що можна нічого не боятись і залишити на них клініку. Прийшлось виходити на полювання вночі на бабок і дідок, лише інколи відвідуючи клініку. І слава про Петра розійшлась далеко за межі міста, і дійшла до вампірів, у яких тут є власне місто, і яким дуже не сподобалось, що наш потужніч просто забирає їхніх клієнтів, тому дали зрозуміти їхні наміри прямою та доступною мовою. Після чого самопочуття сповелителя світу і максимальної самовпевненості замінились на розпач. Але Дракула в цьому шматку жиру згадав того маленького чорнявого хлопчика, який завітав до нього десять років тому, продовжуючи навчати його всім своїм навичкам. Але Петру це було тільки на руку, бо він не збирався підчинятись нікому. Він просто чекав потрібного моменту і збирав сили та знання, щоб стати найпотужнішим вампіром в світі. А поки що покращувався від дня в день, а по ночах виходив на полювання. Ну, коли ніхто не був проти, звісно. Тому прийшлось повернутись до роботи за барною стійкою. Правда, не барменом, а в парі з барменом. І то, правда, не завжди. Але за свою важку працю він заробив достатньо грошей, щоб купити собі золотий унітаз та потужний комп'ютер, де на форумах збирав більше інформації про сильні та слабкі сторони вампірів, і заодно прокачався до рівня вампір-початківець і отримав доступ до двох нових здібностей – переміщення у формі летючої миші та завжди бажаний гість. Але таке, звісно, не всім подобалось.
Тому нас виручали смітники, бо цікавило його лише гроші і вампіри, яких він, користуючись їхньою наївністю, експлуатував задля збільшення власного багажу знань. А те, що не знали вони, знали древні літописи. Але ось безкінечна рутина і дофамінова яма від постійного кайфу, респекту від колег та гри в компік, і повсякчас в Петра були заскоки. Та й наряду з усіма плюсами вампірського життя з'являлись і великі мінуси. Бо отримавши буст до всіх навичок вночі, вдень вампірські сили покидали його, а сонце ставало ще більшим подразником, від чого Петро почувався дуже кепсько. Але успішно вкрадена лампа та міцний денний сон в чужому будинку нереально покращувало самопочуття, що прикрашалось вишенькою на торті у вигляді вигнання хазяїна з його ж дому, що, до речі, є новим скілом Петра – примушування. Але щоб розвиватись далі, треба також юзати нові техніки для здобуття дзену під час медитацій та нові методи знущання над жертвами, граючи їм свій переможний гімн після вдалого запилення. Або ж хизування фізичною формою, що дійсно допомогло Петру емоційно розгрузитись, бо останнім часом він став сам не свій, постійно був розлючений, покусав свого лікаря, який хотів допомогти заскоками, йому повсюду виднілись духи, а жага до крадіжок стала неконтрольованою, про що дізнався сам граф Дракула, який самотужки вирішив навідати Петра і допомогти йому в скрутний час, ну бо в компік пограти, бо в нього свого нема. Але як не крути, Петру стало краще від таких нічних посиденьок, особливо коли старий маразматик сам, не підозрюючи того, видав всю цінну інформацію, за допомогою якої Петро нарешті став великим магістром, тому хитрістю вигравав для себе час задля створення плану, який відточував на простолюдинах. І ось, коли прокачуватись вже більше не було куди, Петро здобув всі навички, які дозволяли йому керувати емоціями та почуття людей, тим самим вбивавши їх. Важко працюючи та вдосконалюючи свій план, місцем для вбивства Дракули був вибраний його власний будинок під час найбільшої грози за останні роки. І навіть супербустами вдалося лише спантеличити розум старому, але на щось більше сил не вистачило. І як здавалось, це його смертельно налякало. Але він повернувся у найнеочікуваніший момент у вигляді блискавки, чого Петро, звісно, не міг очікувати. Але як так? Що ще потрібно зробити Петру, щоб досягти своєї мети? Треба зробити один крок назад, щоб розігнатися і бути на п'ять кроків попереду своїх суперників. Треба вмерти на сонці. Ну, почекати, поки смерть вирішить всі бюрократичні процеси на планшеті. І нарешті стати привидом. Вампіром-привидом. Злим вампіром-привидом. Саме такий варіант розвитку вибираємо, прокачуючи всі скіли в лівій частині гілці, яка є повній протилежністю правій добрій частині, і яка б не змогла нам дати можливість лякати, шокувати, знущатись і забирати гроші в людей під час свого розвитку від лоха привида до бугімена. А древні знахарські рецепти допомогли йому створити смертельне зілля. І в цей раз без пафосу, а просто посеред білого дня прийшов до нього додому і втягнув Владіка в невелику заворушку, після якої виплеснув смертельну отруту йому прямо в лице, що в результаті забрало в нього всі сили і зробило звичайно смертним.